Вітаю! Ви на каналі Ерін. Перша серія. Маомао, доньку аптекаря з крамниці на околиці, викрадають бандити і продають до імператорського палацу, де вона працює прачкою у східному палаці. Вона стає свідком конфлікту між наложницями Ліхуа та Гьокуйо. У палаці ширяться чутки, що їхні діти хворіють на загадкову недугу і, можливо, перебувають під прокляттям.
東宮が生まれたリファ様が皇后になるんだよね。
Проаналізувавши симптоми, Маомао здогадується про справжню причину хвороби і міркує, як донести цю інформацію до наложниць, не наразивши себе на небезпеку. Згодом їй вдається залишити анонімні записки на вікнах кожної з них, попередивши припинити використання білої пудри для обличчя. Ліхуа ігнорує попередження, її син невдовзі помирає. Гьокуйо дотримується поради, її донька виживає.
手数をかけました。
Дзінці, привабливий євнух, проводить невелике розслідування. Він скликає всіх служниць, адже записки були написані на клаптиках тканини, з якої шиють одяг для прачок. Він з'ясовує, що саме Маомао залишила попередження, бо лише вона змогла прочитати його записку під час збору. І тим самим ненароком видала себе. Він організовує зустріч Маомао з Гьокуйо, щоб вона пояснила зв'язок між пудрою та хворобою. У знак вдячності Гьокуйо робить Маомао своєю особистою служницею.
やばいやばいやばいやばいやばいやばいやばいやばい。いや。
Друга серія. Імператорських солдат отруєно. Дзінці доручають з'ясувати, чи слід карати старійшину села. Маомао починає виконувати обов'язки особистої служниці та знайомиться з іншими служницями Гьокуйо. Вони ставляться до неї співчутливо, її рука перебинтована. До того ж, їй дісталась невдячна роль – куштувати страви, щоб перевіряти їх на отруту.
毒味役。
Маомао береться до справи, але швидко починає нудьгувати. Через співчуття інші служниці беруть на себе більшість обов'язків. Тоді Дзінці звертається до неї з проханням розібратися у справі з отруєнням солдатів. Вивчивши ситуацію, Маомао доходить висновку, причина була не в їжі, а в димі. Шкідливі випари походили від певного виду деревини, яку солдати спалювали для обігріву.
一つの意見としてお話しさせていただきます。
Дзінці дає Маомао нове завдання – створити афродизіак і надає їй доступ до запасів ліків і компонентів придворного лікаря. Маомао готує засіб на основі какао. Відволікшись на збирання лікувальних трав, вона не помічає, як троє служниць Гьокуйо куштують трохи шоколаду, зробленого з решток суміші. За її словами, дія препарату утричі сильніша. Це викликає в Гьокуйо збентеження.
の顔が頬を染めながら待ってきたら。
Третя серія. По палацу ширяться чутки про духа, який танцює в місячному світлі. Гаошунь, помічник Дзінці, приводить Мао-Мао до однієї з наложниць середнього рангу Фужунь, яка танцює біля східної стіни в місячному сяйві.
あまり 宦官っぽくない人だな。
Оскільки вона не змогла привернути увагу імператора, її віддають заміж військовому офіцерові. Кажуть, після цього вона збожеволіла і почала танцювати ночами, втративши зв'язок із реальністю.
なるほど。やっぱり不要費は。らない病です。
Наступного дня Мао-Мао розповідає Гьокуйо та Дзінці про куртизанку, яку знала раніше.
原因はここ、地下のうまい 朗らかな美女でして。
Її хотіли викупити, але через стрес і напругу вона почала блукати ночами, не усвідомлюючи своїх дій, а вранці нічого не пам'ятала.
ですが、
Зрештою, угоду скасували.
本人は昨晩のことを何も覚えていませんでした。
У день, коли Фужунь мали передати офіцерові, Гьокуйо просить Мао-Мао поділитися своїми думками та відповідає проханням не розголошувати її слів і розповідає продовження історії.
話してく れていいんじゃない。あく まで推測ですので、いつかはと考えてい たのでしょう。にも一人、同じ 病で、異 民族討伐の 地は東 方です。
Куртизанка лише вдавала божевільну, щоб знизити ціну викупу і бути викупленою чоловіком, якого справді любила.
そして交渉を許され、不要。
Фужунь, ймовірно, вчинила так само. Офіцер був її коханим із рідного міста, і вона свідомо зробила все, щоб втратити прихильність імператора.
だから、目論見通り夜手際なく。
Врешті-решт, її передають цьому чоловікові, але вже як нагороду за військові заслуги.
不要費 が羨ましい。無事の帰還を祈っていたのでしょう。
Четверта серія. Імператор особисто доручає Мао-Мао піклуватися про пані Ліхуа, але її служниці наполегливо не пускають Мао-Мао до покоїв. Побачивши, як вона стикається з перешкодами, Дзінці, використовуючи свою чарівність, переконує служниць припинити заважати лікуванню.
とりあえず中に入ろう。
Мао-Мао вводить для Ліхуа дієту, щоб вивести з організму отруту, яка потрапила разом із пудрою.
こっちもダ メです。あ と、これ。いい加減にしなさ い。失礼いたします。
Виявляється, що одна зі служниць таємно постачала Ліхуа пудру, знаючи, що вона визнана отруйною і забороненою.
そうか。
Мао-Мао лякає служницю, обсипаючи її пудрою, щоб показати всю серйозність її проступку.
血の気の 失せた肌と落ち くぼんだおしろいはリファ様のために。
Служницю відсторонюють від служби, поки Мао-Мао бере на себе догляд за Ліхуа.
一度に食べる量が増えると。
Пізніше служницю допускають назад за умови, що вона більше не повторить помилок.
もうあのような過ちは犯しません。決して。
ありがとうございます。
Мао-Мао просить Дзінці побудувати баню. Вона включає регулярні парові процедури до оздоровчого процесу.
これこれで嫌なお嬢様を想像していたのだ。
Ліхуа повністю одужує.
それでは、明日の早朝に
Повертаючись до Гьокуйо, Мао-Мао таємно підказує Ліхуа хитрість, якої навчилася у сестер з кварталу насолод. Прийом, що допоможе повернути увагу імператора. Завдяки цьому Ліхуа знову стає цікавою імператору, а Гьокуйо, навпаки, отримує довгоочікуваний відпочинок.
せて美味 しいリファ様にこそ
マオマオが目を。
泳がせたのは。
П'ята серія. Маомао та придворний лікар насолоджуються смаженими грибами мацутаке, які Маомао зібрала рано вранці, щоб, зокрема, ще більше завоювати довіру лікаря. До лікувального відділення приходить чоловік, який стверджує, що він проклятий. Оглянувши пацієнта, Маомао розпізнає звичайну шкірну висипку і дає мазь для лікування. Дзінці зустрічається з Маомао, щоб з'ясувати причину загадкової хвороби, яку називають прокляттям.
土瓶蒸しが好きだ。
Йде підготовка до свята Цисі, своєрідного аналога Дня Святого Валентина, на яке запрошені всі високопоставлені наложниці імператора. Як служниця Гьокуйо, Маомао також має бути присутньою. Служниці змушують її нафарбуватися. Вони викривають, що її веснянки – це косметика, якою Маомао користується, щоб замаскуватися і відлякати небажану увагу. Це наслідок життя в кварталі насолод. Помітивши це, Дзінці починає здогадуватися про деталі її минулого.
ごきげんよう、壬氏様。
Приголомшений її минулим, а також з інших причин, Дзінці дарує Маомао шпильку. Це викликає ревнощі у Гьокуйо, яка раніше подарувала Маомао намисто. Тепер стає ясно, Маомао більше не належить лише їй. Свято починається, але ніхто не знає, що за лаштунками вже назріває небезпека. Шоста серія. Під час урочистості Маомао несподівано опиняється втягнутою в інтриги між служницями наложниць. Одна зі служниць Лішу починає злословити про неї, не підозрюючи, що Маомао стоїть всього за кілька кроків. День продовжує приносити Маомао несподівані знаки уваги. Вона отримує ще дві шпильки, одну з яких вручає їй сама мадам Ліхуа. Маомао дізнається про напружені стосунки між наложницями Адуо та Лішу. Внаслідок придворних інтриг молода Лішу стає формально свекрухою Адуо, яка значно вищого становища, що лише загострює атмосферу у палаці.
シュトメ。
Маомао помічає, що страва Гьокуйо отруєна. Один із міністрів пробує ту ж страву і втрачає свідомість, не повіривши в попередження. Дзінці бачить, як Маомао випльовує їжу, зрозумівши, що в ній отрута, і веде її до лікувального відділення.
そのことで連れてきてもらいたい方がいます。
Під час розслідування Маомао просить Дзінці організувати зустріч з Лішу та її дегустатором. Вона виявляє, що у Лішу алергія на скумбрію. Зрозумівши, що їжу готували у внутрішньому дворі, Маомао робить висновок: склад салату відрізняється від звичайного. Очевидно, що підноси переплутали, і піднос Лішу віддали Гьокуйо.
Маомао підозрює, що дегустатор Лішу могла це зробити навмисно, але вирішує не висувати звинувачень.
もちろん、取らないの が一番です とか対処でき ないこと。
Замість цього вона передає служниці список продуктів, яких Лішу має уникати.
難しいことはあります。有名にね。
Жорстко її сварить і попереджає, що подібне може призвести до смерті її господині, а після цього і її голова полетить з плечей.
忘れな いようにし、命 に関わる問 題であること。
Маомао сподівається, що добре її налякала.
脅し。
Однак Дзінці помічає обережність Маомао щодо спроби отруєння і питає, чи вважає вона Лішу справжньою мішенню замаху.
リーシュ妃ということだな。
Сьома серія. Після інциденту під час урочистостей, коли міністр постраждав від отруєння, Маомао доводиться зробити перерву, адже інші служниці хвилюються за неї. Проте довго сидіти без справ вона не може.
今さらすっぴんはね。
За дорученням Дзінці до Маомао приходить Гаошун із тією самою мискою отруєного супу. Він обережно загортає її в тканину, щоб уникнути прямого контакту з посудом.
これ、素手で目に まぶしておきます。
Маомао, використовуючи методи, яким навчив її батько за допомогою борошна, вати та пензля, витягує з миски відбитки пальців.
最後に、小さ く丸めた綿に粉 を つけ、が激しいので、
Вона виявляє 4 відбитки, один з яких знаходиться на краю тарілки.
手が触 れ た場所です。
Це свідчить про втручання четвертої особи, ймовірно тієї, що й підсипала отруту.
毒を入 れたのは、不明、器 の縁を触った第三者。
拭かれた後に食器を持った人間のものだ。
Маомао згадує, що відтінок одягу Лішу був дуже схожий на вбрання Гьокуйо.
玉 葉様と被 る衣装を妃が選んだ。玉葉様 が飲むは ずだったスープですね。
Вона припускає, що Лішу стала мішенню цькування, можливо, навіть з боку власних служниць.
えない道 化同然です。次女は主、大きな型の 唇が触れる場所を、
Отрута спочатку була призначена для Лішу, але її дегустаторка випадково замінила миску, переплутавши підноси, куди додали скумбрію, аби дошкулити Лішу.
器の縁 に毒 味役人の血 に身をも って尽くすも のだと。
Таким чином служниця, сама того не усвідомлюючи, врятувала свою пані.
縁を押さえて毒を混ぜ入れたのかと。
Маомао розмовляє з Сяолань і дізнається про значення подарованої шпильки.
男性からの感じって。
Вона є своєрідною перепусткою для виходу за межі палацу. Маомао звертається до Ліхака, солдата, який подарував їй шпильку, з проханням супроводити її за стіни палацу до сім'ї.
一時帰宅は可能と聞きました。
Спершу він її не впізнає й відмовляє, але швидко змінює думку, коли Маомао згадує про можливість влаштувати зустріч з принцесами Мідного дому.
六 章間でならば、この紹介状を
Згадавши також про два інші впливові знайомства, вона остаточно переконує Ліхака. Так Маомао отримує можливість ненадовго залишити палац і відвідати батька, який з іронією зауважує, що її робота – це доля.
因果だね。
Восьма серія. Перебуваючи вдома, Маомао помічає служницю, яка настирливо стукає у двері. Дівчина хапає її за руку й тягне до борделю, де Маомао стикається зі справою подвійного отруєння. Отруєними виявляються куртизанка й клієнт. Завдяки знанням про отрути Маомао вдається врятувати обох.
水は飲ませるな。炭だ、炭を用意しろ。割れたガラス の器、倒 れ酒瓶が2つ。
Маомао відтворює картину подій і спершу доходить хибного висновку. Причиною отруєння став тютюн, використаний як отрута, що вказує на подвійне самогубство.
キセルに気 の明けない 女が揃えば、そんな。
Але приводять її батька, і після розмови з ним вона кардинально змінює свою думку.
遅 かったな。飲 んだら逆効果だ。美女との 未来、男の方が容体が重かっ
Підозри підтверджуються. Згодом Маомао стає свідком того, як служниця з ножем намагається напасти на того самого клієнта.
た。顔立ちも甘く、金にも。
Маомао вчасно запобігає трагедії.
Одна з куртизанок розповідає, що клієнт – це син впливового торговця, який зваблює жінок гарними словами, а потім безжально їх покидає. Однією з його жертв стала старша сестра тієї служниці, а куртизанка, з якою він був того вечора, була для неї як сестра. Проаналізувавши все, Маомао остаточно розуміє, що саме куртизанка підмішала отруту в напій, скориставшись хитрощами з трубочкою та двома різними рідинами в одному стакані.
護衛をつけるほど用心深くなっている男に。
Дії Маомао врятували життя впливовому чоловікові та вберегли бордель від можливого скандалу, за що мадам дякує їй і за допомогу, і за мовчання.
いや、そんなにもらえま。
親父、今月やり手ババアに。
Повернувшись до палацу через 3 дні, вона зустрічає стривоженого Дзінці. Його обурює те, що Маомао звернулася не до нього по допомогу, а її слова про ліхака і про те, що вона подарувала йому незабутню ніч, сказані без жодного підтексту, вводять Дзінці в крайній розпач, чим Гьокуйо, здається, щиро насолоджується.
お？
Дев'ята серія. Дзінці досі роздратований після повернення Маомао, хоч і починає заспокоюватися після того, як Гьокуйо пояснила йому ситуацію. Його роздуми перериває раптова поява євнуха, який повідомляє, що високопоставлений чиновник Хао Жань помер після надмірного вживання алкоголю на нещодавньому бенкеті.
光年殿が。
ジン様。
行くぞ。
Вивчивши спосіб життя Хао Жаня та проаналізувавши події, Маомао доходить висновку, причиною смерті став не сам алкоголь, а аномально висока концентрація солі в його напої. Чиновник був відомий своєю пристрастю до солодкого, а через хворобу перестав відчувати смак солі, тому настільки солоний напій міг його просто вбити. Маомао припускає, що сіль могли додати з дурного жарту або з антипатії, хоча вона й підводить Дзінці до думки про винуватців, прямо назвати їх не наважується, аби не брати на себе відповідальність. У відповідь на її любов до алкоголю Дзінці їдко жартує про введення заборони на спиртне для неповнолітніх, що викликає в неї неприховане занепокоєння.
壬氏様。
Придворний лікар просить Маомао допомогти йому з розтином тіла служниці, яка втопилася у палацовому рові. Проте вона відмовляється, оскільки батько заборонив їй займатися розтинами. Тіла, по суті, є скарбницею інгредієнтів, що може ще більше підживити і без того нездорову цікавість Маомао до своєї професії.
なるほど。うん。
失礼な反応だ。
Маомао заперечує версію самогубства, адже в утопленої були закривавлені пальці. Вона була в дерев'яних черевиках із перев'язаними ногами і, очевидно, не могла самостійно зійти на стіну. Згодом версію самогубства все ж підтверджено після того, як знаходять передсмертну записку. Виявляється, ця служниця була на прийомі, де сталася спроба отруєння.
Розмірковуючи над крихкістю життя, Маомао мимоволі замислюється, яку отруту обрала б, якби вирішила накласти на себе руки.
死んでしまえば薬も 毒も 試し、た とえ望まなく と も他人の悪文 句は言いません。
Цей похмурий і відвертий момент сильно зачіпає Дзінці, особливо, коли вона просить його
いや、だからなん でそうなる。
す るしないではなく、できる でき
скористатися отрутою, якщо йому колись доведеться її стратити.
一体誰だ。
Згодом Гаошун виступає з доповіддю. Повідомляється, що в когось із палацу були опіки на руках, пов'язані з таємничим прокляттям, яке сталося 2 місяці тому.
腕に火傷を負った者を探せ と言ってから。アードオヒ。
10-та серія. Територією східного палацу ширяться чутки. У гранатовому палаці втопилася служниця, яку підозрюють у спробі отруїти їжу Лішу.
屋敷というものは、ある第先を失させ るって噂だったし、
Також повідомляється, що наложниця Адуо може втратити свій титул, поступившись молодій дівчині.
望 まないが、上 級妃の立場が最も危ういのは、死んだ 主の母親か。
Розкривається складна історія між колишнім імператором та їхнім з Адуо загиблим сином.
東上時代のお茶会のあまりだけど。ありがと
Під час спільного чаювання Гьокуйо й Лішу Маомао помічає тривогу Лішу під час подачі медової води, а також звертає увагу на приховані знущання, яких вона зазнає від власних служниць.
う。おや、蜂蜜。いじめは間 違いではない。
Згодом з'ясовується, що Дзінці сам організував це чаювання з
下女は本当に自殺し たと。
噂 程度には。
певною метою.
話は終わってないんだが。
Не пояснюючи мотивів, Дзінці посилає Маомао до Адуо,
ザクロ宮に手伝いに。
は高潔 に 洗練され。
покладаючись на її кмітливість. Провівши розслідування, Маомао повертається з доповіддю та висуває припущення, що за подіями може стояти Фенмін, яка вміє передавати зашифровані повідомлення через багатобарвне полум'я.
それ以 上でも以下でもありませんが、侍 女頭として人を扱う術 を心があるとすれば暗号だ。人も勘は袖口がこけ た年齢を考えれば 望 ましいことだが、毒 殺 を行う理 由には違う。
Фенмін є головною підозрюваною у справі про отруєння Лішу, адже вона вже стара, а доля її господині під загрозою, якщо та остаточно втратить шанс у боротьбі за престол.
アー ドー妃に生 涯尽くすこと。
Потім Дзінці навмисно зачіпає Маомао, нагадавши про мед, що допомагає їй скласти докупи всі події, включно з харчовою алергією Лішу, смертю служниці та її дивною поведінкою в гранатовому палаці. Та Дзінці перегинає палицю, використовуючи сексуальний підтекст, і Гьокуйо втручається, щоб його зупинити.
だが食べられるんだろう。食べ物は嫌い なのか。
結構です。他の方に差し上げてください。お伺いした いことがあり、蜂蜜はお 嫌い ですか？
Згодом, ставлячи Лішу пряме запитання про її непереносимість меду, Маомао помічає, як та завмирає майже від жаху.
中毒に なって受け付け。あんな侍女の 話なんて一 言にお上手がない。
Коли служниці починають заважати розпитуванням, Маомао посилається на владу Дзінці, щоб продовжити розмову.
やすやすと騙される だろうけてこ こに来ました。言いたいことがあれば、ザク ロ宮の事情。
Вона також просить Гаошуна перевірити палацові записи, і той знаходить медичні
ゴーシュンさん、高級の。
目を見張る。
документи щодо померлого сина Адуо та лікаря, який пізніше був вигнаний через цей інцидент.
生まれた 時期は 先帝と皇太
Виявляється, що цим лікарем був батько Маомао.
花街の薬師にしておくには。
11-та серія. Маомао приходить до Фенмін, намагаючись розібратися в давніх подіях, пов'язаних із дітьми наложниці Адуо та імператриці вдови.
フェンミン様、お話ししたい。その頃東 宮妃だったアード ー妃のあなたは知ら なかった王妃の出産は後 回しにされた。
Вже знаючи наперед істину, вона тисне на Фенмін, змушуючи ту підтвердити: Адуо втратила можливість мати дітей після перших
戻ってこれないの？まだ 皇后様の
王妃に代わっ て赤子 のお世話をして いた。
пологів, оскільки при них не було лікаря, бо він приймав пологи в імператриці.
一番大。
Згодом син Адуо трагічно помер. Фенмін, не знаючи про його алергію,
アードー 様 はお体。
需要 に いいと与えて いた薬。
дала йому мед. Його смерть довгий час залишалася загадкою, і саме ця подія стала причиною вигнання батька Маомао з палацу.
赤 子の死因 はとして当時医官だった。
それは違いますよね。
Фенмін усвідомила свою вину лише тоді, коли Лішу, яка в дитинстві також ледь не загинула з тієї ж причини, випадково згадала про це.
そ のうちにあな たはリーシュ 妃 から赤子の頃時を言う。
Страх перед тим, що Адуо дізнається правду та її відданість господині, стали рушієм усіх наступних дій Фенмін, включно зі спробою ізолювати Лішу від Адуо і навіть усунути її під час останнього свята.
や がてリ ーシュ妃は追い返さ れる。しかもその小娘は子を産めないアー ドー 妃の立場を守るため。
Прив'язаність Лішу до Адуо зробила її потенційною загрозою.
一 種の共依存が生まれて。しかし二度と会うことはないと思われたリーシュ妃。
Коли 16-річне почуття провини Фенмін нарешті виходить назовні, Маомао, розуміючи мотиви жінки, вирішує допомогти їй впоратися з внутрішнім конфліктом.
そこ まで他人を大 切に思える心がハンデを持つこともなく 考えます。
Вона сподівається захистити Адуо та її становище, не розкриваючи всю правду про загибель сина.
よろ しければ受 け入れてください。
Тим часом імператор приймає рішення вигнати Адуо з палацу.
皇 帝の判断だぞ。
私にできるのは二つあった動機を。
У ніч після страти Фенмін Маомао не в змозі заснути, опиняється на стіні, з якої колись стрибнула служниця. Там вона зустрічає Адуо, і та, можливо, ненароком натякає на таємницю щодо особистості свого сина. Вона лише говорить, що її син пішов, а не помер. Ці слова глибоко врізаються в пам'ять Маомао.
それは俺の方が聞きたい。
Після цього вона зустрічає п'яного Дзінці і утішає його, не до кінця розуміючи його біль.
お 付き合いだ。仕方ない。飲 ま せるだけ飲ませてあげる。
Адуо офіційно зрікається свого звання і від'їжджає до віддаленого палацу на півдні.
二人とも二 日酔いの心 配はなさ。も しそうなら皇 帝の
Під час прощання Лішу проводжає її зі сльозами на очах.
服装を入れ替えた 方がよっ ぽどい なくなってから死んでから。
Потім поруч із Адуо стає Дзінці, і Маомао приходить до приголомшливого висновку.
息子がこの世からい。
Можливо, дитину Адуо підмінили при народженні, і Дзінці – це той самий син.
それ はアードー 妃の本望だった だろう。だがその結果、己 の息 子が誰かに似て いると思っ
Якщо це так, то її батько вигнали через те, що він допустив цю підміну. Проте вона швидко відкидає цю думку, не бажаючи себе накручувати. Згодом, коли Дзінці отримує більше відомостей про минуле Фенмін і її родину, його думки дедалі
さ らわれて 売り飛ばされた。
本民の一族、関係 者の名簿です。
частіше повертаються до питання, як саме Маомао потрапила до палацу.
アード ー妃は上級。さらわれて売り飛ばされたと聞いていたが。
12 серія. Після страти Фенмін згадується, що її майно конфіскують, а родичі піддаються тілесним
本民の親族は 財産を奪われ、本民の処刑後、
冷後には商いの取引先も含め。
покаранням. Невдовзі після цього Маомао також опиняється серед звільнених через зв'язки з підпільною діяльністю родини Фенмін, яка брала участь у торгівлі людьми, зокрема й самою Маомао.
薬屋のさ らわれて売り飛ばさ れたぞ。本 民の実家および そっと恐ろしい。好きでもない場所に引き止められたと気づいたとき。
Дзінці вагається.
80年
З одного боку, він дуже хоче залишити Маомао при дворі, з іншого боїться, що це лише погіршить їхні стосунки.
中は関係ない。俺が言えばその 通りに なる。すで に厳に処された。
Він переконаний, що вона терпіти не може працювати в палаці, хоча насправді це не так.
都合の良い駒ではなかった。
Маомао намагається переконати його, пояснюючи, що ще не розплатилася з боргами перед мадам у мідному домі, і їй можуть примусово
お 話があります。
珍しいな。
нав'язати роботу повією.
息が荒いぞ。
Однак перемовини зазнають невдачі.
ど とにも できるし、
Маомао зовсім не вміє чітко висловлювати свої бажання, а її гордість не дозволяє просто сказати «Будь ласка, не звільняйте мене».
解 雇しないでくださ い。言われるままに媚び売りをし ないようにしな。
分かった。
Минає час, і Дзінці починає шкодувати про своє рішення. Йому треба було лише віддати наказ, щоб вона залишилася. Почуття провини лише посилюється під впливом Гьокуйо, а тим часом Маомао дійсно повертається працювати до мідного дому.
ってくれてもいいんだよ。
На розкішній вечірці за межами мідного дому, яку влаштовує якийсь багатий клієнт, Маомао знову зустрічає Дзінці. Там також присутні її знамениті сестри Мей-Мей, Джока та Пайрін, кожна з яких вишукана й дорога гостя на подібних заходах. Помітна взаємодія між Маомао та Дзінці викликає заздрісні погляди навіть серед них.
な。
Під час цієї вечірки Дзінці серйозно задумується про те, щоб викупити Маомао, і за кілька днів здійснює це. Маомао, не знаючи про плани Дзінці, лише помічає присутність Гаошуна на вечірці. Згодом виявляється, що саме Гаошун за сприяння Ліхаку допоміг організувати захід і налагодити контакт з мадам з мідного
代わりに珍しいおもちゃを。
おい、少しはマシになったじゃないか。
дому.